Сьогодні наша улюблена розпаковка. Так, ні, ще раз. Ваша улюблена рубрика "Розпаковка". І так, Ані, як ти гадаєш, що ми сьогодні будемо розпаковувати?
Це для хлопчика чи для дівчинки?
Я думаю, що дівчинка точно буде в захваті від цього подарунку.
Можливо, тоді це ігровий набір або якась лялька.
Це буде дещо краще.
Ну, давай показуй вже.
Па-ба-ба-ба-пам-пам. І так, та-да-да-дам-там-дам.
Давай я відкрию першу комірочку.
Ні, давай краще я.
Ні, давай я.
Ні.
Ну, ладно.
Давайте спочатку всі разом пошукаємо, де наша перша комірка. Аня, шукай.
<laughs> Тобто шукати мені, так? Так, де перша комірка <laughs> відкривати?
Давай ти знайдеш, а я буду шукати.
Я сліпа. Вика є.
Ну,
Вона
четвірка, 20.
І відкриваємо нашу першу велику комірку. Ну що, Аня, я пропоную тобі відкрити вже другу комірку і подивитися, що там буде за набор.
Ну, сподіваюсь, це буде якась іграшка.
О, що там?
Це Ельза з крижаного серця.
Показуй, показуй. О! В першому номері нам попалась відразу фігурка з Ельзою. Це, я думаю, крутий результат. Потрібно терміново вже відкривати третю комірку і дивитися, що там. Насправді роблю це перший раз, і мені дуже цікаво. Оу, що там? О, там у нас малесенький тортик. Тільки подивіться на цю мілоту. Воно, мені здається, дуже пасує під мою кофтинку.
Відкриваємо четверку. Четверку.
Чотирка.
Давайте відкриємо четверту комірку. Ой, щось дуже велике.
І дістаємо нашого сніговичка.
Сніговичок та, напевно, це кінетичний пісок?
Я думаю, що це щось по типу снігу. Аня, відкривай. Я бачу на її Так, ми зможемо зліпити з нього сніговика.
Кінетичний пісок.
Діставай. Помацькаємо. І робимо нашого сніговичка. Придавлюємо.
Це майстер-клас.
3, 2, 1. Відправляйтеся далі і відкривати наступну комірку. Аня, я довіряю це діло знову тобі.
Так, комірка під номером 5.
Вона рука
Це щось дуже маленьке, чи шишки.
Воно виглядає дуже смачно, мені дуже хочеться його з'їсти. Наступна комірка у нас під номером 6 і відкриваємо дивитися, що там нарешті буде. І там у нас крижова сніжинка.
Яка?
Крижова.
Крижана.
Крижова.
Крінжова.
Крижова. Відкриваємо її.
Нарешті. І наша сніжинка — це щось по типу нашого сніговичка, також можна зліпити із кінетичного піска. Аня, давай. Придавлюємо. І сніжинка! Супер. Ну що, відкриваємо далі. І наступна комірка вже під номером 7.
Так, зараз подивимось, що там. О, це Олаф!
О, супер!
Ось який він гарний.
Хто також полюбляє палкі обійми, ставте лайки. Наступна комірка в нас під номером 8. Відкриваємо, дивитися, що там нам попадеться наступне. Ау! І там у нас тортик! Я несу тортик! Ау! Супер!
Давай вже відкривати далі, бо я дуже чекаю, коли попадеться Анна.
А я все ж таки хочу дочекатися Свена Оле.
Свиня.
А я все ж таки буду чекати Свена.
Дев'ята комірочка. І знову ще одна сніжинка.
Відкриваємо. О! Це вже інша, вона вже фіолетова та з іншим узором.
Номер 10. 10 чи 9?
9.
9 чи 10?
Де 10?
А, ось 10. 10-й номер.
Тут прям конверт. Мені? Дякую. О, це ялинка!
Це
І збираємо.
комірка під номером 11.
Барабанне дроб.
А це ліхтарики? Напевно, це на ялинку.
Ліхтарик може. Цілих дві, ще три.
3.
А в мене все.
12. Напевно, тут буде Анна?
Анна, нарешті. О, хто там? Це Анна!
Анна. Анна дістала Анну.
Це перемога, друзі.
Вау. Вона може сидіти.
Вау, яка крута! Ну що, поставимо їх з сестричкою разом, щоб вони не розлучалися. І відкриваємо наступну комірку під номером 13. І в нас тут навушнички. Ань, я пропоную наступну комірку розіграти на чувачі, хто буде її відкривати.
Давай.
Перший колодець.
Добре.
Чуваші, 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 чуваші. Ви бачите, це не підстава. Ще раз. Чуваші, чуваші, чуваші. Є, буду її відкривати я. І так, 3, 2, 1. Ау! І в нас там зірочка на нашу ялинку. Я пропоную прикрасити її прямо зараз. Ну що, відкриваємо наступну комірку, і там точно попадеться Свен.
Взагалі-то моя черга зараз.
Ти впевнена?
15-та комірка. Що це таке? Не засмучуйся, тут не Свен.
Це скамейка.
Підставка. Ліжко.
Ліжко.
Нормально, нормально. Відпочивай.
А, до речі, тут цілих 24 комірки, і це буде крутий подарунок для дівчаток на Різдво. Відкриваємо 16-ту. Па-ба-бам! І в нас тут ще якась прикраса? Ні, це для нашого снігу зробити ще одну круту фігурку. Я знаю, чим я сьогодні буду займатися весь вечір. Па-ба-бам! У нас залишається ще трошки, відкриваємо 17-ту комірку.
<laughs> Дуже маленько.
А мені здається, що там попадеться знову якась прикраса. Ні, там Свен?
Хлібчик. Хлібчик.
Хлібчик! Здається, хтось.
Додамо до столу.
Наступна комірка у нас під номером 18, і вона в нас ховається. Нарешті нам попався стіл для усієї нашої їжі, бо настав час трошки посмакувати. І раз. І хлібчик посерединці. Хліб всьому голова. Робити торт для того, щоб робити торт. Ви не знаєте цей мем? Ні. Ми будемо робити торт для того, щоб робити торт. Обізянка оця.
Яка в нас наступна? 19-та. Ще одна сніжинка.
Сніжиночка. Це також прикраса для нашого снігу, фігурка. Клас! До речі, вона мені, напевно, подобається поки що найбільше. Юбілейна 20-та комірка. І там у нас щось таке дуже цікаве і маленьке. Ба? Це тобі. Тримай фіолетовий.
Дякую.
Я собі візьму більше.
Какао полетіло.
Дякую. Отак от ти зі мною, да? Те, що я тобі дарую, ти зі мною отак.
Я не спеціально.
Дякую. В нас залишається всього 4 комірки, тому давайте приступимо далі. 21 біля 22, як чудово. Ялиночка. Знову прикраса для нашого снігу.
22. Це кексики?
Ще один смаколик. Ну, мені здається, після цього календаря точно потрібно буде йти їсти. Тільки всього смачного, і тортики, і кексики, і хліб. Ну що, відкриваємо 23-ю комірку. До речі, це передостаннє, і цікаво, що все ж таки буде далі.
Морквинка, їх тут декілька, і це також можна буде кудись прикріпити. Велика, остання 24-та комірка. І давай. Там будуть новорічні сані, давай! О, тут Свен! Я його дочекалася на останню комірку. Я нарешті дочекалася свого улюбленого Свена. Тут є ось така підставочка, на котру можна поставити когось із наших персонажів.
Давайте накриємо на стіл.
Давайте. Я чекала цього увесь адвент-календар.
З самого початку.
З самого початку.
Збирай сані. Я в захваті від цієї розпаковки.
Насправді я не очікувала, що набор вийде настільки крутезним. Ви тільки подивіться, скільки всього тут цікаво можна знайти. Прикрасити ялинку, зібрати сніжок, покататися на чудовому Свену, яку я просто чекала весь календар. Я б, напевно, не дочекала до 24-го дня, тому... Ну що, Аня продовжує гратися, а ми будемо чекати ваші вподобайки, коментарі під відео. Тому всім гарного дня і до нових зустрічей! А я пішла далі гратися!